Такої ціни на розборках немає. Показую: турбінка два і нуль, два і два. Це двісті сорок четвертий кузов. Ідеал. Ідеал. А ціна, ціна, ціна сто двадцять доларів. Акційна ціна сто двадцять доларів. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Люфтів нуль. Е, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Ринкова ціна на таку турбінку сто п'ятдесят доларів. От зайдіть в інтернет, пошартеся, побачите. Крім цього, під акцію ще попадає на халяву, е, випускний колектор. Випускний колектор в зборі. Ця труба теж в зборі. Одним словом, з такою ціною, три деталі, е, за однією ціною такого нема ніде. Тільки в мене. Так що кому треба турбінку на, на, на два нуль або два і два об'єм двигуна, нагадую, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік, така турбінка є в наявності. Така акція, передноворічна акція.